Всім привіт! На зв'язку KEEROO, місто Івано-Франківськ. Зараз буде досить банальна відповідь на запитання, але KEEROO – це просто частина мене. У мені живе досить багато цих музичних амплуа різних. Я не буду їх перераховувати, бо немає змісту в цьому абсолютно ніякого. Але я гадаю, що якщо ви трошки цікавитесь українською музикою, різною, від металу і до, там, я не знаю, до ембієнту, то, можливо, ви чули мою музику, просто не знали, що це я. Ну, але суть не в цьому. KEEROO – це моє дитя, це, ну, навіть швидше не дитя. KEEROO – це швидше, швидше як мій молодший брат. Він, можливо, шарить трохи більше, ніж я, бо я вже, можливо, для цього застарий, і він готовий сказати те, що не готовий сказати дещо зашкорублий у своїх якихось звичках його старший брат. Тому це або я, або, не знаю, мій молодший брат. Це цікаве запитання з огляду на те, що люди часто якось припідносять натхнення і якусь музу дещо міфологізовано, ніби от до мене прийде муза і я напишу хіт. Мені здається, що натхнення приходить а, до тих людей, у яких більше прагнення і більше досвіду. Чим більше в тебе досвіду, чим більше пережитого і чим глибше ти занурений в цей процес нескінченний, тим більш ймовірно до тебе завітає ця умовна муза. А натхнення воно скрізь, воно всередині, воно навколо. Це якийсь умовний егрегор, в якому знаходиться все, про що ми можемо тільки подумати. Тому натхнення, воно звідусіль. Досить складне запитання, але мені насправді не дуже подобаються обидва формулювання. Містифікація, провокація. Це трохи не про мене. Мені здається, що Моя музика – це більше до правди. І то не до якоїсь об'єктивної правди е, в плані того, що кожна людина послухає і о, да-да-да, це так в житті у нас воно і є. Ні, це е, моя максимально суб'єктивна, е, максимально прагматична і приземлена правда, яку я подаю таким чином, який мені близький. Ну, я не можу сказати, що я в принципі від чогось в захваті. Я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз був у захваті. Та й саме слово в захваті, у захваті, оцей вислів, він якийсь такий, ніби, ніби показали фокуси, там якийсь, не знаю, салют, феєрверк, у, всі в захваті. Та ні, я до цього досить спокійно ставлюсь. Мене моя подача влаштовує від початку і до кінця. Тобто я досить в цьому плані об'єктивний щодо себе. Я розумію, що в мене немає якоїсь супертехніки, там, не знаю, якогось космічного флоу, якихось ультразакручених панчів. Так, я це розумію, але в моїй особистій парадигмі, в якій я працюю, мене цілком все влаштовує. І, звичайно, я буду розвиватись, ну, як мінімум, поки мені не набридне. Хм, існування у Франківську? Ну, ха, це, мабуть, питання не так про місто, як про життя загалом. Звичайно, що за останні роки в будь-якому місті України, навіть в такому спокійному і затишному, як Франківськ, у всіх дуже багато чого помінялося. Але Франик – це, Франик – це моя база, я не знаю. Я люблю Франик. Я не знаю, я навряд чи колись кудись переїду з цього міста. Часто чую такі штуки, що от там, щоб щось досягнути, там треба кудись в Київ, треба ще кудись їхати. Блядь, та треба сидіти там, де тобі подобається бути, і робити те, що тобі подобається робити. Я можу сказати, що в принципі ніякої межі не існує.
А мистецтво – це така штука, що кожен раз, коли ти створюєш щось нове, ти вже перетинаєш певну межу, яка була до цього. А, тому у мене немає жодних меж, які би я хотів перетнути. Кожен трек, кожне слово, кожна нота в, в моєму біті – це ще один перетнутий кордон, який ось таким чином себе проявив, знову ж таки, у фізичному світі. Ну, фіг його знає. По-перше, це на досвіді. Як би це не звучало, знову ж таки, банально, але це досвід. Я в музиці, я не пам'ятаю, років з сімнадцяти, напевно, і грав і робив дуже-дуже різне і різні напрямки, і є і в мене і смак непоганий, ніби музичний, і в технічному плані я якийсь плюс-мінус щось розумію. Швидкість – це не показник в тому плані, що я роблю це швидко. Ну окей, так, я випускаю там треки досить часто, але мені здається, є набагато продуктивніші там репери, музиканти, та й взагалі, ну, в принципі, є люди значно продуктивніші за мене. Просто в моєму випадку дійсно відіграє дуже велику роль е, мій досвід. І це питання також дещо пов'язане з питанням про натхнення і про музу. Чим більше в тебе досвіду, тим простіше тобі в роботі. Тому те, що умовний, не знаю, початківець, бітмейкер чи якийсь там репер, який щойно почав займатися музикою в цілому, може витратити на якусь задачу, там, я не знаю, вісім годин, то в мене на це піде там п'ятнадцять хвилин там, чи півгодини. Тому от така штука. Ой-ой, зараз наступає час банальних відповідей. Напевно, кожна людина може для себе визначити якийсь е, свій алгоритм і е, свої критерії того, без чого вона може чи без чого не може існувати. Але якщо не заглиблюватись в якісь, е, не знаю, високі матерії, заглиблюватись в високі матерії, ну окей. Якщо не влазити в це дуже глибоко, то банально не можу існувати без бабла і музла. От і все. <laughs> Ну, це питання максимально в твоєму стилі. Мені здається, що я два в одному, як і кожна людина у, у, у своїй природі. Тому що ми всі на щось реагуємо, ми всі якимось чином переживаємо ту чи іншу подію. І, ну, я не знаю, я не можу сказати, що е, я окремо людина чи окремо реакція на життя.
Я людина, реакція на життя, як і ми всі. А оце дуже цікаве питання. Е, можливо, хтось мені не повірить, але мені здається, що ненависть – це не дуже знайоме мені відчуття чи емоція, я не знаю, як точніше висловитись. Тобто я розумію, що, знову ж таки, з огляду на останні події, на те, що відбувається в країні, то більшість людей досить швидко навчилися і адаптувались до того, як можна ненавидіти щодня сильніше і сильніше. І мене це також стосується. Але якщо, якщо не брати до уваги саме аспект війни і цієї ненависті, то мені здається, що як така ненависть, вона не дуже мені знайома. Можливо, можливо, вона знаходиться в двох місцях одночасно. Десь трішки нижче грудей і десь між візками, між скронями. Тому що як тільки в житті з'являється оця крапля ненависті, вона як ложка дьогтю в бочці меду, то відразу відчуваєш оцю пульсацію у скронях і оцей жар десь за грудиною. Тому, напевне, вона живе десь там. І попри це, на рахунок, хто ким керує, напевне, якщо я буду відчувати справжню ту чисту ненависть, то швидше за все вона буде керувати мною. Ух ти, це досить цікаве запитання. Тому що будь-яка, будь-яке мистецтво, неважливо, чи ти малюєш, чи ти танцюєш, чи ти пишеш музику, воно все пов'язане саме з цими речима, із спостереженням, з тим, як бути спостерігачем, і з тим, що у тобі постійно щось застрягає. В мені, здається, застряг якийсь страх. Це, напевно, найбільш, найбільш розмите і найбільш філософське запитання з усіх. Воно може, ну, я не знаю, воно звучить так, ніби його можуть задавати от на співбесіді на роботу. Ким ви бачите себе в цій фірмі через там, п'ять років, умовно. А я насправді не бачу нічого.
Вся картинка дуже розблурена, тому що я мало що в минулому бачу, то як я можу казати щось про майбутнє? Може бути мільйон різних шляхів, і, ну, але сказати, як я бачу себе там, чи де я бачу себе, я можу сказати однозначно, що доки я є, то буде моя музика. І неважливо, в якій формі. А на рахунок решти, ну, сорян, я не знаю.